І так, всім привіт! Сьогодні у нас тропічна вечірка, і я, Ігор Франко, буду вашим провідником у тропічний рай. Розпочнемо ми сьогодні з приготування шот-коктейлю, коктейль «TROPICANA», який п'ється залпом. Готується він у склянці шоті. Для приготування нам потрібно буде ром світлий, лимонний фреш і лікер вишневий. Все це входить в нашому коктейль-боксі. Кількість цього коктейлю в різних боксах різна, тому розпочинаємо. Беремо шот, який у вас є в нашому боксі. В вашому боксі також є коктейльне меню з приготуванням усіх коктейлів. Тут розписано послідовність приготування і кількість мілілітрів, яких треба нам для цього коктейлю. Беремо склянку. Перший інгредієнт, який ми будемо наливати, це вишневий ликер фірми De Kuyper, 20 мл. У нас бутилочки тут 20, якщо у вас більше, то вам потрібно буде відміряти чи вашим джигером, якщо у вас є в наявності. Що таке джигер? Це мірна склянка, в якої є градації по мілілітрах. Це швидко прискорює роботу для бармена. В вашому випадку ви можете відміряти склянкою, яка у вас є в боксі. Склянка має вимір 60 мл, тому якщо 20, то це 1/3 склянки. І так, у нас в боксі один шот TROPICANA. Беремо вишневий лікер, наливаємо 20 мл. Тут у нас пляшечки рівно 20. Виливаємо повністю в чарку. Аромат надзвичайний, вишня. Шикарно. Беремо барну ложечку. У барної ложки є п'яточка, який ми кладемо зверху на шар. І не поспішаючи по барної ложечці, ми будемо нашаровувати другий інгредієнт – лимонний фреш. Нам потрібно 20 мл лимонного фрешу. Тут у мене в склянці 35, 20 – це 1/3 чарки. Притуляємо нашу пляшечку до барної ложки, не поспішаючи, нашаровуємо другий інгредієнт – лимонний фреш. При цьому ми п'яточку трошки припідіймаємо, щоб вона була постійно зверху на слої. Те, що залишилось, залишаємо для наступних коктейлів. І третій інгредієнт – це ром світлий, Бакарді. Аромат дуже такий тропічний ром, це тропіки. В цю пляшечку ми можемо вставити гейзер, якщо у вас є в боксі. Він входить в бокс VIP Premium чи просто VIP. Вставляємо і можемо наливати через такий гейзер. Якщо у вас немає, можна і так само наливати по барній ложечці Притуляємо пляшку до барної ложки, п'яточку кладемо зверху на слой і, не поспішаючи, нашаровуємо третій компонент нашого коктейлю – ром світлий. П'яточку припідіймаємо, щоб наші інгредієнти не перемішувались, а були нашаровані. І так, метод приготування називається лейрінг, нашаровування інгредієнтів один на одний. І так, коктейль «Tropicana» готовий. Після вживання він вас перенесе, відкриє вас в чари, перенесе вас в тропічний ліс, де є кокосові пальми, мангові дерева, ананасові плантації, різнобарвні веселки. Тому пробуємо, смакуємо, аромат надзвичайний. Ну що, поїхали. П'ємо з протяжечкою, щоб відчувати кожний інгредієнт у цьому коктейлі. Так, спочатку була така чудова ромова міцність, після цього кислота лимонного фреша і наостанок розповсюджувався аромат вишні. Зразу мені нагадує п'яну вишню, щось таке. Ну, ром, навже ж, він такий, ох, і пішла теплота по тілу.